Знайомтесь, Арнольд. Ти чекаєш на друзів? Гадаю, друзі себе так не поводять. Арнольде, що ж ти накоїв цього разу? О, це не ти, а твоя небезпечна тітка. Після того, як вона вийшла на волю, вона знову стала на хибний шлях. Тому тебе беруть агентом ФБР на 24 години, адже ти один знаєш її думки краще за всіх. Кількість агентів ФБР складає близько 15 тисяч, маючи 56 регіональних офісів. Головна тренувальна база знаходиться в Куантико, штат Вірджинія. На базі знаходиться більше 100 спеціальних агентів, які займаються підготовкою нових агентів. Вони і будуть наставляти нашого Арнольда на добрий розум. Агент ФБР повинен бути готовим до всього, але не до такого ж. Як це може знадобитися, Арнольде? Агенти ФБР отримали право носити зброю у 1934 році, лише через 20 років після заснування. Нині стрілецька підготовка дуже важлива і є однією з головних. І ніби у Арнольда непогано виходить. Успішно демонструючи свою підготовку на всіх етапах, наш Арнольд зможе стати агентом ФБР на 24 години. Файна компанія Арні. Можливо, наш Арнольд спробує свої сили у кібервідділі, який був створений у 2002 році, де супертехнології допоможуть Арнольду у пошуку. Арнольде, невже ти знайшов своє місце? А, ну так, на що ж я міг розраховувати? Твоє ж пузо завжди на першому місці. Завдячуючи наведенню, яке отримав, звичайно ж, не Арнольд, ФБР вдалося дізнатися, де живе спільник його тітки. Горезвісний байкер Баффало Джо. І зараз буде проводитися спецоперація. А ось і наш підозрюваний. Всі на вихід. А бодай тобі, Арнольде, чому в тебе завжди якісь сюрпризи? Арнольде, швидше, твоїм колегам потрібна допомога. Як же ти його так зупиниш? Не вірю своїм очам, твоє шалапутство вперше допомогло тобі. Ось і твій шанс опитати ув'язненого. Ну ж бо, Арнольде, потрібно запитувати, щоб отримати відповіді. Подейкують, мовчання золото. Йой, у тебе з'явилась ідея? Ти будеш проводити урок по гарним манерам? Матінко божа, який підступний хід. Арнольде, я тебе не впізнаю. Не очікував, що ти можеш зламати цю гору м'язів як дитину. Бачу, Арнольде, ти вже почуваєшся справжнім агентом ФБР, але поводишся як типовий мусор. Як щодо продовження пошуків?
Давай зазирнемо в архів служби. Тутечки зберігаються більше 5000 окремих жмутів волосся як докази. Тут навіть є справи Чарлі Чапліна та Джона Леннона. Нам знадобиться справа твоєї тітки, аби виписати дозвіл на прослуховування. Нині ми будемо прослуховувати твою тітку як Пабло Ескобара. І згідно з останньою інформацією, вона замовила собі піцу. Арнольде, це твій шанс. Ти станеш агентом під прикриттям. На тобі буде мікрофон для твоєї безпеки, а твоя задача поставити жучок в її кабінеті. Час настав. Уперед, Арнольде. Зараз все залежить від тебе. Головне поводитися природньо. Свята бавовна. Що за дзвінок? Арні, спробуй процідитися у її будинок. Чудова нагода. Вперед! Вперед! Ну ж бо, Арнольде, це і є твоя місія. Іди встанови жучок в її кабінеті. А тепер повільно і непомітно підійди ближче. Йой! Здається, у нас проблемка. Арнольде, вигадай що-небудь. А бодай тобі. Арнольде, час драпати, поки не пізно. Йой, а вона небезпечніша, ніж я думав. Арні, тримайся. Тебе зобов'язані врятувати. Ой-ой, здається, це кінець. Зараз вона тебе розчавить і навіть оком не змигне. Невже ти прийшов вибачитися, Арнольде? Це так мило. Який хороший хлопець. Однак твоя тітка прагне іншого. Ха, чудесія. Раніше ти ганявся за тіткою, а тепер вона ганяється за тобою. Гей, Арні, ти впевнений, що тут можна фоткатися? Арнольде, у мене погані вісті. Уряди усіх країн повалені, і тепер кожною країною керує диктатор. Так, з однієї сторони, це файно, бо ніхто не полишить свою країну і працюватиме на її добробут. Але з іншого боку, за такого режиму більшість людей житиме не в хатах чи житлових комплексах, а у в'язницях, тому що закони країни будуть дуже суворими, а часом навіть дуже дивними. Можеш забути про блага цивілізації, адже всі зовнішньоекономічні відносини припиняться, і кожна країна нині буде працювати сама на себе. Це означає, що якщо раніше у твоїй країні не було важкої промисловості, наприклад, для виробництва транспорту, То тепер ти не зможеш мати нову автівку, і все, на що ти можеш сподіватися, це драндулет у кращому випадку. Я вже мовчу про зникнення усіх соцмереж. Віднині ти можеш мати приватні бесіди з друзями лише десь глибоко в лісі із гучно вімкненим радіо. Тепер, якщо тобі заманеться підстригтися, твоя зачіска повинна узгодитися з місцевим керівництвом, адже існує лише обмежена кількість схвалених урядом зачісок. Та найстрашніше те, що всі країни підозрюють одна одну в потенційній загрозі. Тому майже всі ресурси кожної країни інвестуються в нарощування військової сили. І журбинка, але однієї прекрасної миті комусь увірветься терпець, і він натисне на червону кнопку. Арнольде, ти врятував світ! Хто б міг подумати, що твій дальтонізм вбереже планету? Що може бути файніше за літню прогулянку парком? Не ми обираємо долю, а вона обирає нас. Обережно, Арні! Йой, схоже, хтось розлив тут радіоактивні відходи. Гей, Арнольде, тепер ти можеш стати супергероєм! Ти знав, що Росомаху із Марвел спочатку звали Людина Борсук? Ти ж будеш людина Боброскунсодятел. Круто! Це перший випадок в історії, коли супергерой має одразу три суперздібності. Однак вони, суперздібності, є не лише у тебе. До прикладу, майстер меча з Японії Сао Мачі здатен розрубати кулю, що летить на швидкості 320 км за годину. Славіша Пайкіч із Сербії може витримати 20 тисяч вольт електрики, а також готувати їдло, пропускаючи струм через тіло. А Вім Хоф із Нідерландів здатний годинами витримувати негативну температуру. Він навіть виліз на Еверест в одних труханах. Що з приводу тебе, герою? Ого, я бачу, ти набув здатність забивати цвяхи головою, будувати греблі, а також розводити на собі суперблід. Якщо гадаєш, що твої суперсили безглузді, подивися на Догвелдера із DC Comics, чия сила приварювати песиків до супротивника. А Цайтгайст із Людей Ікс після нічної пиятики виявив здатність блювати кислотою. Ти знав, що статки Бетмена 98 мільярдів доларів? Бути супергероєм дуже прибуткова справа. Перший комікс про Супермена продали на аукціоні за 3,5 мільйони доларів. А судячи з кількості запитів у Google, Людина-павук популярніша за президента США.
Арнольде, я розумію, це все дуже файно, але все-таки завдання супергероя не купатися в променях слави, а боротися за добро. Гей, хлопці, світ у небезпеці! Без вас усі приречені. Гаразд, я попереджав. Обожнюю його будити, коли він солодко спить. Вставай, лінива дупа! У мене для тебе сюрприз. Тобі залишилося жити 24 години. Раджу загуглити, що робити у таких випадках. Насамперед очистити історію браузера. А ось три відповіді на питання, як би ви провели останній день життя. З рідними. Гадаю, Арнольде, не в твоєму випадку. Другий варіант — напакуватися шкідливим їдлом. Хоча цим ти займаєшся кожного дня. І нарешті опинитися біля океану з коханою людиною. О, а ось це вже цікавенько. Арнольде, невже ти зробиш те, про що мріяв усе своє життя? Йой, здається, у тебе закінчилось пальне та гроші. Гроші, гроші, гроші. Проте можна взяти кредит. Останній день живемо ж. Бери максимальний куш, щоб відчути себе найзаможнішою людиною у світі. Джеф Безос, власник Амазону, за 50 секунд може заробити на нову модель Tesla Model S. Та й ти тепер не жлоб. Можна орендувати власний літак і полетіти аби куди. Арнольде, що ти задумав? Отакої! Ти замислив відбити тагаю у її хлопця і забрати її з собою в мандри? Арнольде, ти мій герой. Ах, от би перевести час назад, аби насолодитися цією миттю. Що як я скажу, що це можливо? Аби день не закінчувався, потрібно обігнати сонце. Треба летіти на захід по екватору на швидкості 1667 км за годину. Якщо ширяти на такій швидкості, то завжди буде день. Одначе це ж ніяк не вплине на твій таймер. Залишаються останні секунди, пампушечко. Ну давай, друже.
Арнольде, ти живий? А, зрозуміло, згідно з договором ти не маєш права гигнути, доки не виплатиш кредит. Бувай, Арнольде. На годиннику опівдня, а він спить як дитя. Арнольде, так можна й все життя проспати. Час прокидатись. Люди сплять одну третину свого життя. Під час сну організм повністю відновлюється. Деякі види птахів, морських ссавців та рептилій можуть не спати до 10 днів. Одна половина їхнього мозку спить, а інша працює. І щоб не гаяти цей час дарма, стрімер Asian Andy спав в онлайні і за одну ніч заробив на донатах 16 тисяч доларів. Здається, хтось ломиться до твого дому, Арнольде. Прокидайся! Арнольде, хто ці люди? Вони не схожі на твоїх друзів. Вітанечка, страхопуде. У тебе знову неймовірні неприємності. Що це в дідька за дивне місце? Схоже на якийсь гуртожиток, але не найкращого університету. Вау, Арнольде! Ти можеш стати зіркою нового цікавого реаліті-шоу. Звідки вони дістали досьє на вас усіх? Навіть мені це вже лячно. Йой, Арнольде, напевно, ти сюди потрапив помилково. Що ж вони хочуть від тебе? Ой-ой, мені це все не подобається. Арнольде, невже тобі не вдалося заснути? Доба без сну супроводжується головним болем. У вухах з'являється шум і порушується пам'ять.
Тобі потрібно поспати!
Вважається, що в середньому людина може витримати не більше 5 днів без сну. Далі починається справжнє випробування. З'являються зорові та слухові галюцинації. Першим, хто встановив світовий рекорд, був 17-річний Ренді Гарднер. Він не спав 11 днів. Але згодом рекорд побив Роберт Макдональд, який не спав 19 днів. Однак представники книги рекордів Гіннеса не зарахували подібні експерименти, а визнали їх дуже небезпечними для здоров'я. Арнольде, друже, ти єдиний, хто залишився. Це все мені нагадує одну легенду про радянських учених. Вони помістили 5 людей на 15 днів в одне приміщення зі стимулюючим газом, який не давав їм заснути. Арнольде, ти вільний? Уявляю, як тобі хочеться додому і гарненько виспатися. Проте, мені здається, на тебе очікують 13 днів без сну, щоб дістатися до найближчого міста. Що ж, успіхів, Арнольде.